Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час. І сьогодні послання. Розберемо послання до Мір'яни Солдо вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятого року. Якраз це останнє послання, яке було е, на тижні, на цьому тижні. І будемо дивитися, що Марія нам говорить в цей час. Дорогі діти, материнською любов'ю прошу вас, дайте мені свої складені руки. Дайте мені свої серця, очищені в сповіді. Я поведу вас до мого сина, тому що, діти мої, тільки мій син може освітити темряву своїм світлом. Лише він може своїм словом усунути страждання. Тому не бійтеся йти зі мною, бо я веду вас до мого сина спасіння. Дякую вам. Ну і таке файне послання, але вже багато, знову ж таки, навіть тут у мене на дописі з'явилися люди, які вирішили там поумнічати, такі, знаєте, умніки, які вирішують по, по, на такому посланні сказати: о, бачите, навіть Марія каже, йдіть за Ісусом, а що ж ви до неї молитесь, що ж ви взагалі е, якісь маєте відношення з Марією. Ну, тобто люди, таке враження, що сидять е, в хаті і чекають, коли, коли, коли десь, не дай Бог, хтось до Марії щось забагато буде молитися. Ну, я не знаю, ну, знаєте, таке враження, що християнам просто нема що робити. Ми забули, хто наш ворог, і ми шукаємо вже ворог серед, серед своїх. Вірю, що прийде час гонінь, коли прийде час гонінь, не, не прийде, а коли прийде цей час гонінь, то церква, власне, об'єднається не в тому плані, що православні, римо-католики, греко-католики, протестанти, а об'єднаються ті справжні віруючі, які мають відносини з Богом, напряму відносини з Богом. І тоді е, всі ці церкви може об'єднати тільки що? Об, е, загальне лихо, об'єднане лихо. Тобто, коли почнеться переслідування християн, тоді ми не будемо дивитися, хтось там Марії більше молиться, хтось менше молиться Марії, хтось більше Ісуса любить, хтось більше Марію любить. Це таке, знаєте, як в дитячому садку діти граємось, сидимо в пісочницю і граємось. О, я маму більше люблю, а ти папу більше любиш, а то-то-то-то-то. Ну, забули, забули, хто такі вороги. Євангелізувати на вулицю, виходь і євангелізуй. Якщо хочеш писати якісь дописи, що там не так моляться, то піди і євангелізуй. Але євангелізуй тих людей, які не моляться взагалі, які під сатаною. А ти прийшов, хочеш в церкву свої правила вносити, свої якісь корективи. Всі хочуть бути важливими. От я тут прийду, я тут лад наведу.
Ні, ти дбай про свою територію. Подивись, що в тебе в сім'ї твориться. Подивись, що в тебе сусіди, чи знають сусіди, що ти християн, християнка. А потім будеш писати коментарі. Потім, коли вже всі будуть зєвангелізовані, тоді будеш збирати совет і казати, так, тут за дуже Марії ми молимось, тут за дуже багато шануємо її, треба Ісуса. Приїдь в Medjugorje, приїдь в Medjugorje, подивись, христоцентрична церква. Навіть тут, в місті Марії, в місті Марії, де Марія об'являється кожного дня, є христоцентрична завжди е, дорога. Христоцентрична. На кожній літургії говорять про Ісуса, про Христа. Марія завжди каже про Христа. Не забирає якусь, е, ну, не забирає нічого у Ісуса. Вона веде до Ісуса. І в цьому посланні вона каже, не бійся йти зі мною до Ісуса. Не бійся зі мною йти. Чому ти боїшся зі мною йти? Бо я сам. Знаєте, як та мала дитина. Я сам. Я сам зроблю. І потім на граблі наступаю, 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 але я сам. Я сам зроблю. <laughs> А Марія каже, не бійся дати мені руку. І ти зі мною, я тебе приведу туди, куди ти йдеш. Тільки е, супровід мій допоможе тобі не наступати на всі граблі. Будеш через одні наступати, або через три граблі. Не розумієте, що нам дає Марія в цих об'явленнях, в цих посланнях? Допомагає нам краще йти, якісніше йти. Звісно, можеш сам. Сам можеш і вірити сам, навіщо мені церква, я сам, я в душі вірю. І зазвичай такі люди, ну, на граблях просто, знаєте, так, купа граблей, я сам, бам, бам, бам. І так ціле життя, бам, бам, по лбу, поки не дойде. Поки не прийде мати і не порозпихає ці граблі. І тоді дорогою до Ісуса. <laughs> Ну, так якось, коротко. Коротко для тих, хто забагато до Марії має справ, не то, я ж кажу, приїжджайте в Medjugorje, подивитись, що вона тут не займає місце Ісуса, і не треба собі уявляти це. Навіть не маєте часу, Боже, ну, якщо маєш час на такі дурниці, то це означає, що в тебе вже все пороблено, всі евангелізації, що ти сам очищений, що ти вже сам на високому рівні духовному, що ти ще не... Бо зазвичай це пишуть такі, знаєте, хто з папіркою сидить під півасік, пише, ого, там Марії поклоняються більше.
Ви своїми коментарями, своїми позиціями нічого не зміните. Нічого не зміните, бо ми, ми, які живемо цими посланнями, розуміємо, що Марія не затуляє Ісуса. Не затуляє і не хоче його затуляти. І тільки веде до нього. Дорога дитино, материнською любов'ю прошу тебе, дай мені свої складені руки. Що означає складені руки, дай мені? Ну, це, знаєте, принаймні прийти на літургію і стояти ось так. Бо в більшості стоїмо так, так, я не знаю, так. То добре було стояти отак, складені руки, на молитві, на літургії, складені, складені руки. Це не означає, що я хочу показатися святим або ще щось. А це означає, що шана. Марія, Марія каже, складені руки мають бути. Це школа Марії. Школа Марії показує, що треба постать християнина в церкві має бути ось так. Бачите? Ось так. Отака постать. Не щось там в карманах, десь там щось. Ось це така проста, практична від Марії сьогодні порада. Складені руки. Дай мені своє серце, очищене в сповіді. Серце, серце. Тобто ці послання бери в глибину себе, роздумай над ними, прагни ними жити і, і очищуй це серце в сповіді. В сповіді. Сьогодні такого слухав священника файного, він каже, кожного тижня ходи до сповіді. Навіть до ксьондза каже, ходи до, до сповіді кожного тижня, бо за місяць часу забуваєш гріхи. Не знаю, чи я, е, чи я би спробував, але я, я захотів спробувати. Що буде, якщо я буду ходити кожної неділі до сповіді? Що зміниться? А він каже, ти почни ходити, і ти помітиш, ти побачиш ці зміни. Тому, хто хоче, можете також спробувати. Будемо священномучениками. І я проведу тебе до мого сина, тому що, дитинка моя, тільки мій син може освітити темряву своїм світлом. Бачимо, Марія каже, тільки Ісус може освітити темряву е, своїм світлом. Марія не каже, я можу освітити твою темряву, твою... Каже, Ісус тільки може зробити. Лише Він може своїм словом усунути страждання. Лише Він, більше нікого. Тому не бійся йти зі мною. Каже, не бійся йти зі мною, бо я веду тебе до мого сина. Я веду тебе, тільки допомагаю тобі ці граблі обходити. Дитинко, дитинко, я, я тебе з любові всієї прошу, каже Марія. Ну, знаєте, бо якби могла, то вже би, а ну йди сюди. <laughs> Так Марія каже, я з такою любов'ю, з такою ніжністю прошу тебе, не йди по тих граблях, не йди по тому мінному полю. Тут є дорога, я її знаю, я її, я проведу тебе.
Я проведу тебе. То не бійся йти зі мною, бо я веду тебе до мого сина спасіння, до спасіння. Дякую тобі. І ми дякуємо Марії, яка нас веде невтомно кожного дня, веде нас до Ісуса і до спасіння. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.